Кожна жінка, а я лінива тварюка, котра не дзвонить.
Посудомийка. I'm your Venus, I'm your fire.
I'm your fire, your desire.
Кровні зв'язки вище за все.
Ну, тобто, це захисна реакція, я руками.
Я не спілкуюся із своєю бабцею.
Всім привіт! Ми вітаємо вас на шоу «Акваріум».
Акваріум!
І з вами я, Ганна.
І я, Наталі. На нашому шоу ми розбираємо ваші дилеми та цікаві питання, які ви надсилаєте в нашу анонімну анкету, а також цікаві історії з інтернету.
Ану, Наталі, почекай, почекай. Ти бачиш? Підписки немає.
Ого, як не соромно!
Терміново виправляємо це. Ставимо підписочку.
Тиснемо лайк і залишаємо коментар.
Дзвіночок. Дякую. Поїхали.
У нас історія з анонімної анкети, яка називається «Я не спілкуюся із своєю бабцею».
Окей.
Буває. Я теж не з усіма своїми родичами спілкуюся, до речі.
А я лінива тварюка, котра не дзвонить.
Знаєш, чесно кажучи, я думаю, я теж не часто дзвоню насправді своїм бабусям і дідусям.
Я не дзвоню взагалі, в принципі, перша. Нікому. Ну, якщо тільки мені щось треба, там по справі, я можу написати.
Якщо Ані від вас щось треба, вона вам подзвонить. Ну, в мене просто, я не знаю, є там родичі, з ким я більше спілкуюся, є з ким менше. Я дуже рідко дзвоню сама. Мені так дзвонять, я так говорю. <laughs> Так вже й бути.
А вона щось на мене ще казала.
<laughs> Посміялися з неї, так? Що ж, привіт, дівчатка. Хочу розповісти свою історію і почути вашу думку. Я не спілкуюся із своєю бабцею, татова мама, вже багато років. Я вже доросла людина, але дитячі образи не полишають по цей день. Батьки наполягають на нашому спілкуванні, але я не можу себе змусити. Розповім від початку. Нас дві онуки. Сина донька – це я. І дочкова донька – моя двоюрідна сестра. В нас різниця у віці 1 рік, я старша.
Угу.
Тож і до школи я пішла раніше, ну і почалося. Анжелі велосипед на день народження, бо вона влітку народилася. А мені, цитую, «Який велосипед? Тобі вчитися треба і взагалі, ти восени народилася. Холодно кататися».
Восени? Восени не холодно кататися.
Бра! У нас зараз хлопці і взимку катаються. Ну і дівчата, напевно.
Абсолютно. Ну, типу, якась... Ну, а типу, що, велосипед це на один рік, чи як?
Треш, чесно.
Ну, тобто буде наступне літо, як мінімум.
Так дітям купують іноді, ну, одразу двохколісний дорослий велик, ну, такий середнього розміру, і на ньому кататися можна хоч до 50. Далі коліна вже болять.
Ну.
Ну і плюс це якось одразу таке розділення Анжелі велосипед, а тобі, а що тобі тоді? Ну, яка альтернатива?
А вона старша, зрозуміла? Вона, типу, старша, це, типу, ти старший, ти не хочеш, тобі вже не треба.
Розумієш? Ну, розумієш? Може бути, наприклад, ти старший, ти не хочеш там, або там не актуально восени той самий велосипед, але ж має бути альтернатива. Ну, тобто, коли одній велосипед, а іншій ніфіга, то це взагалі жорстко.
А я думаю, вона хотіла велосипед. Знаєш, я дотримувалась такого принципу, коли була молодша, коли в мене було по двоє подруг, так, групки з трьох. Ну, я думаю, у багатьох таке було.
Угу. Ну, да.
Я дуже добре знаю, коли тобі дарують гімняний подарунок, а комусь іншому дарують дуже крутий подарунок. Крутий подарунок.
А хтось більш...
<laughs> Я вже на мікрофон напала. Я розумію, що він персоналізований, він індивідуальний, так, підібраний, але він і мені дуже сподобався. Тобто чому, типу, не мені? Чому мені якась херня не персоналізована?
Ну, зазвичай.
І я до чого веду? І я маю таке правило, типу, дарувати однакове. Особливо, якщо це я їду в гості, і там двоє дітей, щоб не було, що комусь, типу, щось круте, а комусь, вибачте, якась фігня на паличці.
Обов'язково. Ні, ну це дуже дивно. Особливо, коли це ти йдеш просто в гості. Окей, коли це на день народження, там, наприклад, іменинниці, типу, да, подарунок, а іншим дітям, ну, також їм щось треба все одно привезти, тому що, ну, це ж дітки, їм також хочеться подарунків і так далі.
Ну, там зрозуміло, хто отримує подарунки, так.
Тут те саме, ну як це так?
Тобто в неї просто день народження, воно вперше в неї влітку, хоча вона молодша. І, типу, ти ж очікуєш вже чогось, ну, подібного. Я думаю, що вона теж просто дуже хотіла велосипед.
Особливо? Так, особливо, коли їй вже подарували Анжелі велосипед, і типу, о, мені також подарують велосипед!
І тобі теж хочеться, да. Мені здається, взагалі, велосипед – це така річ, знаєш, ну, багато дітей хочуть велосипед.
Блін, я на велосипеді навчилася кататися в 12 років.
А в мене велосипед з'явився раніше, до речі. Ну, типу, там 6 років в мене вже був велик, був такий маленький, такий трьохколісний, а далі одразу такий здоровий, тому, типу, я цими категоріями і суджу.
Угу.
Бо в мене не було цих навчальних колес і всього, ні.
Ага.
Сіла і поїхала. От, і я пам'ятаю, як я в'їхала жінці, от в таких крутих білих штанях, проміж ніг колесом.
Вперед носом.
<laughs> У там у шкільному дворі в своєму. І справа не в тому, що їй там було боляче або ще щось, а вона просто злякалася.
Так. Я уявляю.
Але я теж злякалася, Аня.
Я тобі скажу, на мене колись наїхала, в мене було ДТП з велосипедом, і я зламала руку. Ну, тобто, це захисна реакція, я руками отак, і в мене... І все.
Ну, слухай, велосипеди – це насправді небезпечна річ. Особливо там, де велосипедні доріжки і люди звикли їздити на них, то вони на великій швидкості їдуть.
Я досі їх шугаюся.
Це теж, ну, нормальний транспортний засіб.
Так. Абсолютно. Легка травма.
Паузу беремо, в тебе помада на зубах.
Отут, так. Отут.
Все нормально? Слава Богу.
Так, що ж, їсти у бабусі я перестала років з 12, бо почула, як бабуся каже моїй тітці, що мама мене не годує.
Поїхали далі.
От я й приходжу до баби, щоб поїсти.
Жесть!
Коли зажимають їжу, це взагалі, це для мене падіння нижче плінтусу.
Ну як це таке можна сказати взагалі?
Особливо своїм дітям. Я знаю, коли бабусі деяким своїм онучкам дають гнилі мандарини.
У мене
Тіпа я так, мене теж.
просто сіпає око.
Це була не я.
Це жорстоко, дуже жорстоко.
Так, я згодна. Або, наприклад, сестрі подарували золоті прикраси, бабуся свої віддала, а мені каблучку з міді. Мені на той час 16 років було. Звичайно, побачивши на мій подив, бабуся сплескує руками і дивується, як же вона могла переплутати золото і мідь? І каже, цитата, «Я ж Анжелі вже подарувала все. Не відбирати ж у дитини. І таких прикладів купа. Зараз я вже сама мама, а дитячі образи не відпускають. До баби не ходжу, дітей не пускаю, її правнуків не пускаю. А, до речі, двоюрідна сестра бездітна. Я погана людина».
Ні, абсолютно непогана людина, тому що, чесно, ну, по-перше, ситуація з каблучкою Анжелі прикраси, а їй каблучку. Всього тин-тин, тин-тин-тин-тин-тин.
Так, вона їй віддала все золото, що було, а їй одну каблучку.
Да, ну тобто, навіть якби вона була золота.
І, ну, ми розуміємо, що зараз в жінки є діти, може вже, ну, дорослі, не зрозуміло, але ми ж знаємо, що в часи совка прикраси було дістати досить складно.
Звичайно. Ну і взагалі в основному таке і передавалося.
І це дорого.
Якраз таке, що передавало. А що передавати?
Так, це і зараз дорого, це і зараз дорого.
Звичайно.
І невже не можна вже між дітьми розділити? В тебе всього, скоріш за все, дві онучки. Ти не можеш подумати наперед.
Ну.
Нагадуємо, що всі ці випуски існують лише завдяки тобі. Тож ставай нашим патроном.
Або патронеси.
Посилання ти знайдеш в описі до цього відео. А якщо в тебе є цікава історія чи дилема, якою ти хочеш поділитися, також ти в описі відео знайдеш нашу анонімну анкету.
Юху.
Нормально?
Ага.
Я вважаю, що правильно не пускати своїх дітей до токсичних людей, навіть родичів. Тому що у нас, та не тільки у нас, у світі є оце кровні зв'язки, вище за все. За що за все?
Знаєш, це нормально, коли в родині йдуть ну, взаємовідносини нормальні і здорові. Коли дійсно в родині навіть дальні родичі, вони одне за одного. Тобто, якщо справа стосується родини, всі мобілізуються і починають там вирішувати якусь проблему, допомагають, там піднімають свої якісь зв'язки, знайомства і так далі. Це окей.
Хай би нічого не вирішували, але хоча б не ображали.
Ну, або підтримують, так.
Все, не приймай участі, не будь в моєму житті. Можеш дзвонити мені на день народження і на Новий рік.
Але не ображай мене і не ображай моїх дітей. Ну, я не пущу своїх дітей до неї. Ну, я б не пустила своїх дітей до неї.
Ну, я тобі навіть скажу, що там, по-перше, іде невістка не годує.
Не улюблена, не улюблена.
Абсолютно.
Ну, тут одразу зрозуміло, що з позиції свекрухи, от що за прикол? Чому нема таких приколів про тещу? Чому завжди свекруха? Аня, я чекаю.
Я справді не знаю. Ну, чесно, давай будемо відверті. В мене моя свекруха, на превеликий жаль, дуже рано пішла. В нас були з нею гарні відносини.
Тому я чекаю, коли ти підростеш.
Але, ну, тобто, да, тобто я єдине, що я можу сказати вам десь там років через 15, можливо, 20, коли я вже стану свекрухою.
Тільки цього. І ми подивимося, вона mother-in-law or monster-in-law.
Да. Да. Знаєш, я можу підозрювати, що будь-якій жінці, матері синочка, їй інша буде гірша. В плані не так доглядає, не так готує, ну це ж не мама, ну це ж не я.
Ага.
А мама дівчинки, це що?
Ти жінка, ти самостійна. Молодець, іди, ти готова. Там ти керуєш.
Кожна жінка йшла в сім'ю.
Мені так хотілося сказати, кожна жінка посудомийка. Я згадала цю срану рекламу чомусь. Сумно просто, знаєш, мені хочеться поговорити про депіляцію. То не, знаєш, люди такі, що вона взагалі зараз сказала?
Що? Ні, ну, я думаю, що вже всі в курсі просто про це псьо Ростопчука і компанії.
Всі чули, так.
Я вважаю, що дівчина має бути поголеною всюди.
Ну, окей, давай так. Без депіляції вона не може бути 10 з 10.
Ну, вона вважає, що 10 із 10.
Десь тут. А, ну то, що вона вважає, sorry.
Чесно, мені з цього приводу хочеться сказати, не ваше собаче діло. Хочеться вам гладенького всього, ідіть голіться. Все. Жінка має право не побрити ноги, не побрити під пахвами, я не знаю, інтимні зони, як їй комфортно.
Вона може не встигнути, а ще може там десь волосся лишитися, знаєте. І що тоді? Мінус бал.
Мінус бал.
За кожну волосину.
Взагалі, що за бали? Що за оцінювання? Невже нас недостатньо в житті і так оцінюють всі? І жінок, і чоловіків.
Так, слухай, і так їх теж оцінюють.
Так, я ж кажу, і жінок, і чоловіків.
Я хотіла сказати, і не парить.
Вони не врубаються про те, що бляха, це боляче.
Слухай, це іноді це боляче, це дорого, це іноді не корисно. Не завжди твоя шкіра так, о, супер, перенесла це все, клас, кайф.
Гоління? Звичайно.
Ох, ці леза тупі, ой, цей віск гарячий, ой, цей лазер старезний.
Так
І таке все червоними покрицями повилазило.
просто. Це ж індивідуально. Тобто людина не стає поганою, якщо в неї, я не знаю, алергія на сталь і все.
Якщо в тебе не голений ноги, дупа, пузо, оце, знаєте, як спортсмени прес, там груди, все, от ти 9 з 10. От я подивлюся, будеш голитися весь.
І руки ще щоб голили.
Руки обов'язково.
Боже, є дівчата бідні, вони голять руки.
Це жесть.
І це, знаєте, от в школі в мене зустрічалося таке, знаєте, кого зацькували, і вони поголили. В мене навіть, я, слухай, я на роботу вже прийшла, і в мене колега, він бере таки мене і щипає за волоссячко.
Волосічко.
Ну, його не видно. Каже: "Ой, ти така класна, ти, типу, ну, не паришся через це.
Як персик.
А в мене, типу, донька, вона взяла і поголила". Я кажу їй: "Блін, нащо ти це робиш?" І я, знаєш, я сиджу, з одного боку, я розумію, що а це мій друг, він по-доброму це сказав, він переймається за свою доньку.
Угу.
А з іншої сторони, я така: "Ти тільки що назвав мої руки волохатими? Ти свої бачив?"
Абсолютно. Мене знайома, це в мене було враження з дитинства, я тобі скажу, бо мені було років, чи то нам 13, 14, ну тобто небагато ще. І я була на ночівлі, і що ми потім поперлися в душ, поперлися разом з подругою, ну як завжди ж це теревені, душ. І вона, коротше, ну це милиться туди-сюди, і вона просто починає, спочатку ноги поголила, і потім починає прям, знаєш, голити жорстко руки. А я, якби дамочка, я трошки краще за обіз'янку, ну чесно. Тобто в мене темне волосся, тобто в мене достатньо, ну, типу, в мене, знаєш, не так, як у вас у білявок, там, ну, зовсім непомітне волосячко.
О, білявок.
Ну, в мене трошечки більше помітно на ручках.
Боже, я білявка. Ви чули таке?
Ну, все, я маю на увазі, що...
Вже така гарна. <laughs> Дякую.
І, коротше, і вона оце все, і я, знаєш, так на свої руки, типу... А я ще ноги не почала брити на той час, розумієш? Ну, типу, я не парилася. Я собі жила нормальна дитина, в мене було нормальне дитинство. Я лазила по деревах і займалася танцями і співом. Все. Ну, от. І тут, знаєш, типу, подруга, котра голить руки, і в мене просто переосмислення.
А, да, ти знаєш, я теж ноги там, типу, довгий час не голила, і там мені не треба було і голити взимку. І коли я влітку там зустрічалася в художній школі, дівчата такі: "Ти що, голиш ноги?"
Угу.
Я хотіла сказати: "Ну, зараз весна, я ще не поголила, але там на плавальний сезон, ну, може, поголю". І це таке було, типу, ми тут еліта, а ти не еліта.
Угу.
<laughs> Так.
Знаєш, саме дивовижне, що не зрозуміло, звідки це взялося.
З реклами I'm your Venus, I'm your fire.
I'm your fire, your desire.
Я як завжди текст не знаю, така типу.
<laughs>
Так.
Я знаю, що істоки йдуть з сходу в плані, в них там культура була прям, це викатували волосся, тобто в них не прийнято було, щоб в жінки взагалі якесь було волосся.
Ну, в Єгипті вони ж придумали оцю ниточку, оцю, як бровки іноді роблять.
Угу.
Ну, воно дуже боляче.
Прикинь, херачить по всьому тілу. А потім якесь волохате нічто каже, що це 9 з 10 після цих тортур, ви розумієте просто? Та нема совісті. Якщо ти 10 з 10, 9 з 10, пофіг з 10, То обов'язково підпишись, постав лайк,
Залиш свій коментар та ще раз підпишися на наш канал.
щоб точно пересвідчитися, що ви нас не загубите. Дякуємо. Ну дивись, я вважаю, що героїня нашої історії, вона права. Чесно, якщо людина токсична, якщо вона нічого вже не несе доброго, то навіщо? Навіщо пускати онуків?
Якби вона відчувала щось позитивне, щоб вона б хотіла передати своїм дітям від своєї бабусі, вона б їх пустила. А якщо цього позитивного навіть якихось дрібниць немає, які б могли б згладити це, це абсолютно правильно.
Звичайно. Угу. Тому що ми і бачимо, що її бабуся до своїх онуків не сильно то й рветься, знаєш.
Ну, здавалося б, ким ще займатися?
Навіщо?
Слухай, в тебе є правнуки, не у всіх є таке щастя взагалі побачити своїх правнуків.
Так. Просто навіщо нав'язувати тоді своїх дітей, своїй бабусі? Ну, тобто в цьому питанні я абсолютно її підтримую. Ти непогана людина, і це нормально.
Однозначно.
Ну що ж, це все на сьогодні.
Дякуємо, що ти з нами, і до зустрічі у наступному випуску.
Па-па!